Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал ЗООКУЛ. От сьогодні прийшов е, ну, до наших друзів. Е, Нас запросили на рака е, річкового. Я от на це все дивлюся, і мені все стає зрозуміло. Дивіться, тут майже два кілограми рака. Рак е, невеличкого розміру, кожна друга самка з ікрою. Е, Мальок е, майже майже е, ну, може виходити вже в ставки, але цього рака браконьєри повиловлювали і продали. Е, Всі купляють цього рака і не думають, що буде завтра. Тому я не дивуюся тому, що колись через рік, два, три річкового рака в водоймах не буде взагалі. Тому що немає системи контролю цього всього. Рак е, вже перейшов в режим космос, е, коштує дуже дорого, це делікатес. В нашій державі рака всі люблять, всі купляють. Тому отак, отакий рак коштує купу грошей. Е, тут кожна друга це самка. Е, я зараз подивився, то вони вже збрасують малька, але вони збрасують малька е, в даному випадку в цій тарі, а не в водоймі. Тому нічого не залишиться через пару років. Залишиться тільки одне, що потрібно вирощувати австралійського рака в, е, в приміщеннях, і таким чином це буде хоч якось замінювати річкового, який просто закінчиться. Дякую за увагу. Хто хоче вирощувати австралійського рака разом з нами, звертайтесь на наш сайт зоокул крапка юа і бережемо наші природні там всі аквакультури, тому що їх все менше і менше. Дякую всім за увагу і до зустрічі.